Близнюки, привіт! Мене звати Аліна Кормаченко, я засновниця першої україномовної західної школи астрології, також практикуючий західний астролог, підготувала прогноз на 2025 рік для вас. Цей рік, близнюки, для вас буде дійсно важливим. Він дійсно несе під собою таку досить вагому енергетику і досить визначні події у вашому житті. Тож давайте розберемося з вами, чого варто вам очікувати від нового 2025 року. В першу чергу я хочу звернути вашу увагу на кармічні вузли, тобто ваші кармічні задачі на 2025 рік. В цьому році кармічні вузли зміщують основний ваш акцент на тематику роботи і на тематику вашої реалізації. Якщо ви за попередній період дуже багато уваги приділяли своїм рідним, своїм діткам, можливо, хтось із вас знаходився тривалий час у декреті, то саме зараз кармічні вузли почнуть вас виштовхувати у соціум, виштовхувати у самостійну реалізацію. Ви внутрішньо вже можете відчувати певний тиск, певну напругу від подій, що відбуваються вдома. І, можливо, ви відчуваєте уже зараз, що вам потрібні якісь зміни, потрібна якась певна активна соціалізація. І саме кармічні вузли говорять, що досить займатися безпосередньо сім'єю, домом, родиною, і пора йти у власну реалізацію. Ці кармічні вузли зазвичай відчуваються досить сильно. Чому? Оскільки вони зачіпають дві дуже важливі сфери життя у нашій карті. На вагах стоїть дім і на вагах стоїть робота. І потрібно вибирати, чи займатися домом і родиною, чи йти з головою в самореалізацію. Але от саме цього року я вам рекомендую саме подумати в першу чергу про себе і про свій розвиток. Адже якщо йти не за тим кармічним вузлом, тобто якщо далі продовжувати залишатися вдома, бути домогосподинькою, займатися дітками, наприклад, повністю, так, і не займатися нічим, що цікавиться вас, тут може настати певна сімейна криза, тому я рекомендую вам дійсно звернути увагу на власний саморозвиток. Також, залежно від особливостей вашої карти, але я впевнена, що багато із близнюків у цьому році задумаються над переїздом або в межах вашої країни, а дехто із вас навіть мігрує, тому що будуть відбуватися дуже великі внутрішні зміни, внутрішні розширення, які будуть спровоковані і Юпітером, і Ураном, і дійсно на ось ці зміни потрібна буде якась зміна локацій. Можливо, дехто із вас переїде в зв'язку із потенційною роботою. Можливо, вам запропонують якийсь класний варіант і вам доведеться переїхати.
Тому будьте готові до таких подій у 2025 році. Не забудьте підписатися на мій канал, а також поставити дзвіночок. А якщо ви бажаєте замовити індивідуальну консультацію, переходьте за посиланням під цим відео. Оскільки я трішки зачепила планету Юпітер, планету щастя, вона цього року буде проходити по першому сектору гороскопу. Вона вже почала свій маршрут із 2024 року. Можливо, хтось із вас набрав уже зайвої ваги, незважаючи на те, що ви близнюки зазвичай досить такі тонкі, повітряні і легкі, але от саме цього року дехто із вас, я думаю, точно піднабрав зайвої ваги, а дехто із вас, напевно, виріс у авторитеті. Вас почали помічати більше люди, можливо, ви стали більш проявленими і більш активними. І Юпітер максимально сприяв цьому. Дехто із вас, ймовірно, вагітний або зараз безпосередньо, так, якщо це не набрана вага через зайві тортики, то дехто може округлитися саме через вагітність. І враховуючи кармічні вузли, це як отримання нового статусу, дійсно дехто із вас може стати мамою або татом протягом цього року. З другої половини року Юпітер зайде у другий дім, у дім грошей, що принесе певні додаткові фінансові можливості для вас, тож використайте цей шанс на повну. Тобто, бачите, цього року у вас дійсно йде великий акцент на вашу особисту самореалізацію. І загалом, якщо ви зрозумієте, який ваш курс має бути на цей 2025 рік, все вдаватиметься досить легко. І по роботі будуть відбуватися певні зміни, і фінансово, як я сказала, з другої половини року можна очікувати значний прихід. Але, незважаючи на це все, Сатурн знаходиться все ж таки у вашому 10-му домі гороскопу, тому він може давати певні перепони на кар'єрному шляху. Тобто це якісь певні складнощі, можливо, складнощі з органами влади і з керівництвом з одного боку, але якщо ви вже як свідомі люди, які вже цікавляться астрологією, розумієте, що Сатурна можна трішки втихомирити, як то кажуть, пропрацювати, і якщо ви візьмете на себе додаткову відповідальність, будете більш дієвими, активними, не боятиметеся вищої посади, більших обов'язків, то в такому випадку Сатурн принесе вам дійсно певне підвищення і нові можливості по роботі. Але звертаю увагу, що дійсно це не вдаватиметься ось так максимально просто і треба буде прикласти зусилля. Дехто із вас може отримати багато інсайтів від своєї інтуїції. Можливо, дехто із вас бачитиме протягом цього року віщі сни і якісь підказки від Всесвіту, тож сміло користуйтеся ними. Таким буде 2025 рік для вас, близнюки. Я бажаю вам гарного року. А якщо ви хочете дізнатися трішки більше про астрологію, запрошую вас на свій міні-курс «Основи базової астрології для початківців». Всі деталі за посиланням під цим відео.